Друзі, будь ласка, тиша! Просимо, щоб всі почули слова ректора Федора Ващука.
Сьогодні на зустрічі із студентами висловив свою позицію, що страйк оголошений, переважна більшість бажаючих прийняти участь у страйку – це наші студенти, наші викладачі. Я перед зустріччю, ну, про свою підтримку в письмовій формі виданням спеціального наказу висловився. Перед тим висловлювався перед студентською радою, профспілковим комітетом. Ну, студенти хотіли чути мою позицію привселюдно, ну, на площі, на мітингу. Я, чесно кажучи, у мене є такі внутрішні переконання не ходити на великі зібрання, не виходити на сцени і не піарити себе за рахунок людей, які, ну, мітингують і для того, щось їм обіцяти. Тому я, ну, не ходив принципово тільки з цих міркувань, на, щоб не, не дати причини сказати, що от Ващук піариться і за рахунок студентів там якісь собі бали хоче. Хоча мені нічого не стоїло це зробити, я думаю, що студенти б мене підтримали. От, студенти прийшли до ректорату, я вийшов, звичайно, до них, вони прийшли до мене і висловив чітко свою позицію, що я їх підтримую. Що я підтримую, і я запропонував е- підписати спільну заяву наказом. В наказ слово «страйк» я не можу писати, бо це протирічить чинному законодавству, що я разом з органами студентського самоврядування, керівниками, у нас є студентська рада, у нас є студентська профспілка, наукове товариство, інші громадські організації студентські, які ну, захочуть підписати, що ми в заяві офіційній, я разом з ними як ректор, і ми попросимо, можливо, голову профкому викладацького Тамару Іванівну Соран, якщо позиції профкому співпадають з нашими позиціями, то ми підпишемо таку заяву про підтримку. Я думаю, що ситуація в країні е, ну, на сьогоднішній день, як я відчуваю, е, настільки, настільки ну, досить така наелектризована, що нам потрібно, мабуть, готуватися до виборів на всіх рівнях.
Я сьогодні це сказав студентам, що це б, звичайно, було б перезавантаження влади. І хай у чесному передвиборчому змаганні, в мирному передвиборчому змаганні всі сторони висловлюють, доводять свою правоту, а люди вже приймуть відповідне рішення. Що стосується термінів страйкування, то ми в наказі, ну, не можемо писати там безстрокове, потім скасовувати наказ. Ми написали, я думаю, що ситуація, ну, хотілося б, щоб скоріше вже якась, якісь, ну, рішення були прийняті, чи погоджувальними радами, як сьогодні ми можливо буде в Верховній Раді, чи якимось переговорами, для того, щоб уникнути ексцесів. Ми написали на один тиждень, до п'ятниці включно, що не будемо, ну, карати студентів і викладачів, ну, за пропуски, за пропуски без, ну, пари якби без поважних причин. Якщо буде необхідність продовжити дію цього наказу, то ми в четвер обов'язково його продовжимо для того, щоб в п'ятницю вже е, і діти, і викладачі знали, е, що їм готуватися до понеділка або до занять, або далі буде продовжено в такому ж режимі.